Понад тридцять років досвіду в соціальній сфері. Вона керувала одним із гуртожитків Маріуполя.
Ну, окраїни посілки дуже обстрілювали, а ми центр думали, ну як в чотирнадцятому році. Постріляють трошки і все буде добре. Ніколи ми не думали, ми так на дев'ятий етаж вибігали, дивилися, що там стріляють, там зривається. А у нас було, ми думали, що, знаєте, як зараз кажуть, Львів саме безпечне місце, то це наш центр, драмтеатр, от ми ж недалеко знаходилися, це саме таке безпечніше місце. Я реєстрацію вела. Саме більше у нас такий пік був сто сорок, сто сімдесят два дві людини. Для мене оця війна – вкус е, чи смак е, кип'ятка. А от люди, як кип'яток, вони його не просто п'єш, а їсиш.
Чи був розпорядок дня? Наприклад, от о восьмій у нас обід, о третій годині там.
Був в шість годин вечора, вісімнадцять нуль нуль, це був комендантський час, і люди закривали ми двері, всі по підвалам все лягали, а ми на першому поверсі своїм колективом ми планували уже на слідуючий день. Ми вечорами чистили картошку, ціле відро, всі заготовки, щоб завтра зранку могли вийти. Ми вже так в дев'ять годин ми вже сніданок, в дві години у нас був обід. Як тільки привозять воду, зразу обстріл. Ну, ми думали, ну таке ощущення, що за, за транспортом водоканалу слідкують.
Що змусило вас покинути гуртожиток? Який ваш був шлях тоді?
п'ятнадцяте число, я запам'ятаю назавжди, бо в п'ять годин попала бомба на центральний вход, і вона знесла перший етаж, всі наші запаси, вся вода, яка ємкость велика така була, знеслась, перший і другий поверх. До третього поверха вже там ні вікон не було, нічого. Все як в муку стало.
Скільки тоді постраждалих було?
Двоє насмерть, і ми з дочкою були поранені. Оця дорога нам казалась вічна. Ілі зараз взорвемося, ілі зараз будуть стріляти нас. І не та. Ну, слава Богу, ви знаєте, я накануні купила хрестик Святогорський, якраз перед цією війною. І те. Я цей хрестик і цілувала, і держала, і молилася. В цей день мого батька день народження було. І я вже там говорю, тату, там на тому небі, ну, ну тобі сьогодні день народження, допоможи нам доїхати. Приїхала до я Маріуполь, Київ і попросилась.
Да, і тим не менш ви зараз адміністратор там.
Так, так.
Розкажіть, як ви отримали цю посаду, бо дехто вважає, що це через своїх туди беруть.
Я зараз на ресепшені, зустрічаю людей. В день я кажу доброго ранку, чи добрий день, чи добрий вечір, ми до, до вісімнадцять нуль нуль, від трьохсот до п'ятисот раз. Людині потрібна от, От розмова, щоб її вислухали, е, е, зрозуміли, що вона прийшла, не так от е, отримала свій, е, як говориться, пайок харчовий і все, а головне вислухати людину і щось порадити їй. Колектив дуже хороший, дуже хороший, і приймаємо людей. Ну, всі одразу приходять вроді би так, як йожики, а йдуть від нас так, в гарному настрої.